Дорогі друзі, двадцять сьомого лютого церква згадує святого Гавриїла від Матері Божої Страждальної, покровителя семінаристів і студентів. Франциск Посенті народився тисяча вісімсот тридцять восьмого року в багатодітній сім'ї губернатора Асізі. У чотири роки втратив матір, і далі його виховували сестра і гувернантка. Хлопчик наповнював дім родини Посенті жвавістю і веселощами і був улюбленою дитиною. У тринадцять років розпочав навчання в єзуїтському коледжі, де належав до найкращих учнів. Він прагнув навчатися і мав до цього здібності, а ще вмів приносити радість ближнім. Франциск писав вірші, зокрема латиною, стежив за модою, полюбляв театр, танці, перегони, гру в карти і був одним з найкращих стрільців місцевості. Розкішне життя не заважало духовному, бо вдома на юнака завжди чекала спільна молитва, а сам він беріг чистоту і міг під модним вбранням носити волосяницю та слізно молитися, сховавшись від сторонніх поглядів. Хвороба, від якої Франциск був зцілений, смерть старшої сестри, а насамперед Діва Марія Страждальна, підштовхнули юнака переосмислити життя і відповісти на голос покликання. Подолавши опір батька, тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року хлопець вступив в орден пасіоністів в Мачераті, взявши ім'я Гавриїл від Матері Божої Страждальної, вивчав філософію і теологію. тисяча вісімсот шістдесятого року героїчно врятував місто від розбою офіцерів Джузеппе Габрібальді, вдвох спромігся відібрати пістолети, а інших змусив відступити, коли показав свої вміння, вбивши маленьку ящірку в русі з першого пострілу. тисяча вісімсот шістдесят першого року отримав дияконські свячення і готувався до пресвітерських. Життя в монастирі було сповнене звичайних речей, які святий Гавриїл чинив із радістю і від усього серця. Для вшанування серця Ісуса і Марії складав різні жертви, радів життю, навіть коли став перед обличчям смерті. Помер від туберкульозу, не дочекавшись свячень. Гавриїла називають святим усмішки, канонізований тисяча дев'ятсот двадцятого року. Зображають святого як юнака в пасіоністському вбранні. Атрибути – це лілія, хрест, зображення Діви Марії Скорботної. Він є покровителем молоді, семінаристів, священиків і студентів. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.